Всім привітик! Сьогодні мені прийшов догляд за обличчям від Hillary Cosmetics. Я замовила гіалуронову сироватку та кремчик для обличчя. Це комплекс для всіх типів шкіри, який ідеально підходить для щоденного догляду за обличчям. Одягаю пов'язочку, щоб було зручніше наносити засіб. Наношу масажними рухами невелику кількість сироватки на чисту, вологу шкіру обличчя. Все ретельно масажними рухами розтираю. Цей комплекс відновлює та зволожує шкіру, а також підтягує та надає їй сяйво завдяки сироватці. Ще мені поклали крем для рук та нігтів та сироватку з вітаміном С. А тепер беремо кремчик. Кремчик в складі насичує шкіру вітамінами і захищає від несприятливого впливу зовнішнього середовища. Має дуже гарний запах. Також наносимо масажними рухами на обличчя і ретельно розтираємо.
Dove deep like I ain't afraid. I've been getting the kind
Ну от і все. А кому було цікаво, переходьте за посиланням. Всім цьомки!